Безліч клопотів із ним. Стіл накрити, щоб стікали слинки, запалити вогником ялинки. Щастя і удачу дух приносить в хату, просили і вам передати.
Спасибі, чекай, бо у мене, ти знаєш, що у мене немає колача, так? А це ти собі сам купиш конфетку. Але візьми, візьми, за колядку треба давати.
Спасибі, Іван Юрійович, дякуєме вам. Чекаєме вас.
Славочко, ні, я прийду, чуєш мене? Ну я ти кажу, що сим ти мене просто вразила.
Так я за вас усе думаю.
Та ти што?
Та й ви за мене ся так заступили в Фейсбуці, так і сте тим паскудам відповіли.
Або він дурак. Але слухай, сказати тобі, Ти все-таки з інтелігентної родини.
я його не знаю, але паскудний досить.
Наскільки толерантно ти відповіла. А я коли мало грубанув, та думав собі: ой, далеко мені ще до Мирослава.
Та ні, ви правильно, правильно сте зробили. Ну. А я йому потім написала, що вимушена була повидаляти його коментарі.
Та я видів.
Кажу, я вас не знаю особисто, але я вимушена була то повидаляти. Та й нич мені вже не відповів, вже не пише, слава Богу. То много, Іван
Юрійович. Не, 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 лишися, лишися.
Боже,
оце квіточка моя. Я, Назарчику, а ти пригадуєш, що ти з бабусею до мене заходив?
Да.
У нас є фотка.
Царство їй небесне, ну, у тебе золота бабуся. Правда?
Дуже, дуже.
Ти був малий, скільки йому рочків тоді було десь?
4-5.
Три. І ти, Назарчику, ти такі довгі вірші розказував, так гарно.
він вас помнить.
Ну просто чудо. Розумієш?
Спасибі вам, Іван Юрійович.
Все.
Будеме вас чекати. У мене буде сольна колядка десь так сьомим номером.
Оця?
Ця от старовинна буде там. Ну, та й мають прийти з телебачення, і Ні, це общий хора.
Чекай, це твій сольний концерт, да?
Сольний в мене ще лиш буде.
Закарпатський народний.
Айно. Там у нас програма тепер нова, керівничка дуже файно зробила, що будуть і такі, і такі твори. Ну, ви давно не були, я вас не вижу, та зато думаю, та як, та я вас
мушу запросити. А я ти секрет відкрию, у мене велика проблема з ногами.
Йо.
Чесно ти кажу. Ну так що, мені цього року вже буде 70.
А нич не виглядите, слава Богу.
Слухай, а ти мені...
Виглядите на 60.
Або на 69.
Або на 50.
Дітвак ся розбирає.
Спасибі, спасибі, золотий. Слухай, ти мені ще скажи про долю цієї. Ви мені принесете цю книжку Копинця?
Принесу, правда.
Так було,
так треба Ліні сказати. А ви би могли, вона би вам могла і продавати, лишити хоч пару.
Та пак ні, мені не треба, я продавати хочу.
Ну, так розумієте, що які паскуди в тому Кобзарі? Вони заказали прошлый раз три екземпляра. І чуєте, я приходжу, кажу: «І маєте книгу Копинця?» Вони давай глядати, не є в них. Потім догадалися, що на стенді в них послідня, дали мені. Я купила, кажу: «Закажіть ще». А у нас є Гавроша. Мені кажуть, не треба Гавроша.